На освітленому екрані піском відтворюється історія життя простих людей і війна. З'являється профіль жінки, вона плаче і молиться.
Захисти, могутній Боже, всіх синів країни, щоб живими повернулись до батьків і родини, щоб не плакали вночі ні тато, ні ненька, щоб в країноньки моєї билося серденько.
Це конкурсна робота Марійки Передерій. Юна красуня презентує свій талант на міні-світ краси. Журі по достоїнству оцінює дар вінничанки та присуджує їй перемогу.
Я для себе показую, що я, да, я на щось спроможна, я, я не зря пропрацювала цілий рік, тому що в мене є гарний результат.
Такий талант показувати трошки ризиковано було, тому що діти стандарт щось співають, танцюють, акробатика, гімнастика. І виділилися ми на фоні всіх, покорили судді.
Повернувшись до Вінниці, Марія демонструє свій пісочний шедевр і нашій знімальній групі. Просто неба, босоніж, в тій самій сорочці, що й на конкурсі. Каже, так одягається виключно в особливих випадках. Вишиванка – сімейна реліквія і оберіг її створила прабабуся Марії ще в тисяча дев'ятсот п'ятому році. Перед мерією дівчина вкотре за допомогою піску відіграє міні-спектакль про життя.
Така молода дівчинка, і вона піклується за державу. Вона показала, що яка держава була, яка вона стала і що буде. Дуже приємно, що діти не тратять свій час просто десь гуляючи, а мають таланти. Таланти повинні цвісти.
Серафім, кажи. Навіть Серафіму сподобалось, да.
За умовами конкурсу «Міні-світ краси» учасниці мали не тільки демонструвати талант, а й привезти із собою стилізовані костюми. На створення образу теж пішов рік.
Ми думали спочатку бути, ну, як завжди, як в квітах, як завжди, ну, українські символи в калині, в квітах якихось. Але потім ми передумали, рішили, вирішили, що, напевно, зараз буде більш патріотично, якщо ти будеш в своєму прапорі показувати, наскільки ти патріот, показувати, що це ти, що це Україна і що у нас добре.
В конкурсах краси Марійка не новачок. За плечима багато конкурсів як національних, так і закордонних, багато перемог та звань. Зупинятися чотирнадцятирічна красуня не збирається, позаяк в майбутньому бачить себе моделлю. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.